Закарпаття фестивалить. 30 тисяч троянд використали флористи для створення композицій на всеукраїнському фестивалі квітів, що стартував на Закарпатті. «Кохання у Сент-Міклоші». Так організатори визначили тематику фесту. Його мета – оспівати в квітах романтичну історію про почуття між місцевою середньовічною княгинею Ілоною Зріні та трансильванським аристократом графом Імре Текелі. Всі подробиці далі.
Ароматна галявина із 2000 троянд, хризантем та бузини – результат 10-годинної праці команди флористів і волонтерів з Києва та Дніпра. Пройти повз цієї композиції неможливо. І хоча розташували її у віддаленій маленькій кімнаті замку Сент-Міклош, сильний запах бузини скликав на галявину усіх, хто прийшов на фестиваль.
Важно, говоря нашим флористическим языком, знаете, есть такая мантра маленькая: форма, цвет, движение. Здесь, в принципе, все это соблюдено. Круглая комната, круглая поляна. И, в принципе, знаете, здесь маленькая есть тайна. Каждый из посетителей сам придумывает, что он здесь видит. Мы очень хотели вот именно создать этот, ну, как сейчас модно говорить, вау-эффект.
Дев'ять команд протягом кількох днів до відкриття фестивалю працювали над створенням квіткових композицій. В роботі використовували з квітів виключно українську троянду, з супутніх матеріалів усе, що знайшли в периметрі замку.
Серьезных мастеров много, это видно по уровню работ. Вот. В тренде природный материал. Природные материалы, которые есть вокруг нас, которые нужно замечать и делать из них прекрасные вещи. И добавлять немножечко цветов.
Загалом на території замку працювало більше сотні флористів та волонтерів, і результат виправдав усі сподівання. «Кохання поза часом», «Полум'яна квітка кохання» – такі назви отримали фестивальні композиції.
Ну, цікаво, тому що це йде якби в такому старовинному приміщенні, в такому досить вигляд має воно таке, звісно, трошки занепавши, але при тому, що квіти вони якось такі дають як нове життя йому. Да?
Часть из наших участников были в Бельгии, были в Италии, они ездят в Европу, ну там за океаны, но самое главное, что они могут показать свое мастерство здесь и сейчас, в нашей стране, нашим людям, с нашим цветком. И вот это действительно тот эффект, который мы хотели добиться с точки зрения искусства, ремесла и эмоций.
Мета квіткового фестивалю – вкотре привернути увагу туристів до романтичного місця на Закарпатті – середньовічного замку Сент-Міклош. Крім того, показати Україні, що є таке не ремесло, а мистецтво флористики, яке можна і потрібно демонструвати світові.